Вітаю, друзі. Ну що, здається, влада почала реагувати на Ваганяна. Ні, не тільки замовленими брудними статтями, не тільки розказами про те, що все це не так, і навіть не тільки новими повідомленнями Баканова для страни ЮА. Все значно цікавіше. Просто силовики Зеленського почали викрадати екс-охоронців Ваганяна, які є свідками у справах. І найцікавіше, що вони вимагають зараз у Ваганяна в обмін на те, щоб вони відпустили цих людей, які є свідками у справах. Ще раз кажу, це дуже важлива історія. Почнемо з того, що після того, як Ваганян з'явився в мене в ефірі і розповів про те, що відбувалося з Бакановим, з Наумовим, про те, як вони продавали санкції за величезні гроші, там був ще один момент. Він розповідав про те, що до нього в Відень приїжджав голова ДБР Сухачов, який організував йому відеозв'язок з Зеленським, на якому той поклявся, що все вирішить, якщо все підтвердиться, і, дословно, це Ваганян каже, Іван тобі все поверне, будеш працювати далі. Після цього Баканова знімають з посади, але Ваганяну нічого не повертають, нічого не сталося. Більш того, єдине, що сталося, Україна, правда, на знак подяки за це відізвала червону картку з Інтерпола. Це факт, це можна легко перевірити. Про це теж Ваганян розповідав. Так от, найцікавіше, що він розповідав про те, що приїжджав до нього Відень Сухачов. Це ж саме він підтвердив і на ТСК, де готовий надати деякі докази, про які, мабуть, або Сухачов забув, або ще хтось, але Ваганян каже, що в нього є більше, ніж переконливі докази, і він готовий їх надавати. І от далі стає найцікавіше. Тоді до Відня приїхав не тільки Сухачов, це голова ДБР, приїхав ще Чобіток, керівник управління внутрішнього контролю, та Прокопенко. І от ситуація після того, як на ТСК це публічно вже заявили і це стало розглядатися, почала дуже стрімко розвиватися. Спочатку ДБР повідомило, що Сухачов нікуди не їздив і взагалі не виїжджав з України. Ну окей, прийди і про це розкажи на ТСК. Тим більше, що ти даєш покази, а фактично під присягою. Тож ці покази є свідченнями. Але Сухачов каже, що його не було, і на засідання ТСК поки приходити не поспішає. Зараз зі мною зв'язався Сергій Ваганян і каже про те, що в нього почалися цікаві проблеми. Чому цікаві? Тому що він не очікував, що бити будуть по оточенню і по тих людях, які є свідками в багатьох питаннях. Що сталося? 12 лютого в Одесі за участі поліції представників ТЦК було фактично, Не просто затримано, а викрадено колишнього охоронця Ваганяна Максима Каїра. Більше того, Ваганян каже про те, що за тим слідкували, і найцікавіше сталося потім. Відмовились приймати в них заяву. Але коли дружина Каїра приїхала до ТЦК, щоб привезти документи, а з документами там все більш ніж офіційно, бо він є опікуном родича з інвалідністю і має законну відстрочку, але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що їй дословно сказали: хочеш, щоб відпустили, хай Ваганян підпише документи про відрядження працівників ДБР в 22-му році, але в документах замість Сухачова фігурує геть інше прізвище. І от це найцікавіше. Більше того, вона була здивована і каже: дивіться, в нього зараз є офіційна відстрочка, документи, відкрити цей резерв плюс, там все. Ну подивіться, що йде. Ні, нікого не цікавить. Хай Ваганян все підпише і напише заяву. Далі найцікавіше, вона пішла в поліцію, а там відмовляються приймати її заяву і кажуть, що ні, це не цікаво, хай Ваганян щось підписує. Дивіться, я не знаю, звідки в ТЦК і звідки в поліції знають прізвище Ваганяна, але Ваганян розповідає саме це і каже, що готовий зараз оприлюднити додаткову інформацію. І далі найцікавіше. Замість того, щоб проходити БЗВП в навчальному центрі, його охоронець каже, що потрапив в 425-й окремий штурмовий полк «Скеля». Отут в мене вже запитання взагалі. Якщо це відповідає дійсності, а як він взагалі без БЗВП туди потрапив? До речі, не проходив раніше. Тому запитань стає все більше. А ще цікаво, це що відбувається. Більше того, мені здається, що таке вже у нас було. Якщо хтось забув, то у нас колись вже було, коли був розслідувач і людина, яка повідомила про те, що Зеленський, ні, те, що брат Єрмака там торгував якось посадами, було розслідування. А от далі найцікавіше, тому що з'ясувалося, що його вивезли в Бахмут під охороною представників ДВКР СБУ, про це розповідав дуже в подробицях Юрій Бутусов. І після цього Він загинув. От якось так странно сталося. Випадково, да? Я завжди сказав, що дуже люблять у нас у владі, щоб випадкові історії сталися. Тут цікава ситуація. У Ваганяна це охоронник свідок, бо він багато що бачив, знав і може підтвердити його версію. Але далі стається взагалі дуже цікаво, куди дівся охоронець? В скелю поїхав воювати, неочікувано, без БЗВП. В мене тільки одне запитання, а так можна було? Ну, щоб зрозуміти, бо так зі всіма можна, тільки з тими, хто дає покази на Баканова, Наумова, і чому зможе довести, ну, він каже, що він може довести, те, що приїжджав Сухачов і робив зв'язок з Зеленським. Скажіть мені, будь ласка, що вам це нагадує? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, що вам нагадує ця історія. Тому що, відверто, мене це дивує. Більше того, я би хотів дізнатися, чи, ну, дійсно є така проблема. Більше того, мені відомо, що вже історія схожа на Дмитра Штанька, і дуже б не хотілося, щоб цю людину зараз, щоб вона загинула, а потім сказала: ой, так сталося, це випадковість, це якось так дивна історія, бо саме Дмитро Штанько, який фактично автор плівок Єрмака, загинув в Бахмуті саме так. І зараз не посвідчити не може, не розказати не може. Ще раз кажу, тут є багато запитань. Ми чекаємо на відповіді. І схоже, що в понеділок Ваганян буде виходити в мене в ефір, тому що ситуація потребує пояснень. Він мені зателефонував, каже, я готовий розказати більше, ніж більше того, там буде ще багато дуже інтересної інформації. Але в мене тільки одне запитання. Володимир Олександрович, якщо це правда, ви там що, поплавилися? Ну, дійсно. Бо мені здається, це навіть вже не Росія, це дійсно якась, ну, такий симулякр Білорусі, це значно гірше. Дуже хочеться почути відповіді від офіційних осіб. Ну, перше, чи правду викрали? По-друге, якщо навіть пояснюють, що так і треба було, нас ж люблять це казати, потім будемо розбиратися, вже такі історії були. А як людина потрапила не на проходження курсу БЗВП, а в бойову частину? От мені просто це цікаво. І третє, це останнє. Мені дуже хочеться дізнатися, що так бояться ці люди, які не приходять на ТСК, наприклад, той же самий Баканов, бо зараз Сухачов, який, схоже, не хоче приходити. Чому вони бояться? Бо Ваганян чомусь не боїться і приходить. От про це та інше поговоримо вже в понеділок ввечері. А поки пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І чи вважаєте ви це тиском на людину, яка викрила корупцію в під керуванням Наумова і Баканова в СБУ, яких туди привів Зеленський? Чи просто це збіг обставин? Таке теж може бути. Що скажете? Збіг обставин? Чи це помста за те, що він викрив? Пишіть в коментарях, це важливо. І дякую, що ви підписуєтесь на канал. Дякую, що ставите вподобайку, поширюєте відео. Дякую, що ви не забуваєте бути активними. І напишіть, до речі, звідки ви дивитесь і що ви думаєте. Але головне, підтримуйте Збройні Сили України, бо тільки вони запорукою того, що Україна є майбутнє, а не якась зросійщена історія. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ для того, щоб у України було майбутнє. І дивіться ефір з Ваганяном у понеділок. Па-па.